Зловила на стерилізацію кицю мамочку. Та, що дітки якої бігають по криші, яких я годую кожен вечір, їх там п'ятеро. Їх теж треба відловити. Не знаю, що далі з ними робити, але поки тимчасово відловити, поки мама буде на стерилізації і буде відновлюватись після стерилізації. Це вона така трошки дикувата, ну, важко буде слідкувати за животом на вулиці. Через 100 тиждень її треба буде перетримати, поки в гаражі. Бідна, набила собі носик, бо билася об клітку, я рукою її взяла. Вона не очікувала. Ну, добре, що не поцарапала, звісно, але вона просто дуже боїться. Вона взагалі лагідна, видно, що кішка домашня, але дуже боїться. Бачите, вже заспокоїлась. Зараз я у велику клітку її пересажу, там є їжа, водичка. І буде чекати приїзд ветеринару. І треба діток, звичайно, теж підловити, щоб вони самі там не бігали без неї. От, якось так.